Коляда, коляда, Ісус з неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, холод взимку не біда, коляда, коляда, Ісус з неба погляда.
Родичів у Новомосковську знають, напевно, всі. Вокальний колектив неодноразово вражав своєю творчістю на святкових місцевих заходах. Гурт існує з 2016 року.
А чого «Родичі» мають назву таку, наш гурт? А того, що в нас в гурті співають і сестри Оля та Лариса, і сусіди співають, і тітки, і свекрухи, і тещі. І взагалі дуже гарні жіночки, які мають своє хобі – пісню.
24 грудня напередодні Нового року родичі взяли участь у першій міжнародній дистанційній зимовій різдвяній олімпіаді різних видів мистецтв Winter Games 2022 Україна-Польща. Колектив представив дві пісні, виконання яких було високо оцінено журі. Гурт отримав найвищу нагороду – Гран-прі.
Ми не сподівалися, що отримаємо такий високий, гарний приз. Ну, може ж, за участь, може там ще перше місце, друге, ще третє, але отримали гран-прі. Наш барабанщик Василь Петрович Дюжник свою крапельку на барабані вніс в нашу перемогу. Ми дуже раді. От прийшов Василь Петрович, я хочу співати. І тепер він у нас грає на барабані і трошки співає. Наші жіночки співали з великим натхненням. Все як положено на такому великому святі, на святі народження Христа. Я хочу подякувати нашим колегам, нашій директорці Черкасовій Мар'яні Анатоліївні, Скрябіній Марині Миколаївні, Вікторії Вікторівні Юрченко. Вони дуже нам допомогли. З Різдвом всіх вітаємо і славимо нашого Ісуса Христа.
Також сертифікатами за професійну підготовку конкурсанта та високий рівень майстерності було нагороджено керівницю вокального гурту Ольгу Коновалову та художню керівницю будинку культури імені Олеся Гончара Марину Скрябіну. Гурт «Родичі» отримав кубок переможця, бо кожен учасник по-справжньому вкладає душу у творчість і кожен з них живе піснею.
Колектив у нас дуже здоровий, дуже дружний. Ми збираємося влітку та й по осені Було в парку, підемо в парк, співаємо, просто пісню любимо. А навкруги нас збираються люди і починають заказувати пісні, які їм. І навіть молодь. Той просить: "Мама, у мене таку пісню, от, заспівайте", той другу. Ну, дуже цікаво. От. Дуже гарні у нас керівники, дуже гарні, приємні люди. От. І гурт наш дуже дружний. Ми ждемо перемоги. Ми вже шукаємо пісні такі, щоб от перемога, щоб заспівати, щоб земля задвихтіла, не від гранат, а і снарядів. А ми, щоб ми від нашого голосу, від нашого співа, і щоб люди почули. Я бажаю, щоб швидше прийшов день перемоги, щоб наші хлопці там менше гинули. Ну, всього доброго. Поздравляю. Все місто, всю Україну з праздниками. Свята дуже великі. Хай усім щастить.
Вітаємо колектив «Родичі» з новими досягненнями. Разом чекаємо на перемогу, на честь якої обов'язково лунатимуть колоритні пісні чудового новомосковського гурту.